Суд заборонив скандальну забудову на Батиєвій горі у Києві. На неї скаржилися місцеві мешканці. Вони переконані, через нову споруду їхні будинки буде знищено, бо місцевість зсувонебезпечна. Забудовник і далі наполягає, роботи законні та нікому не загрожують. Тому ще сподіваються на реванш в інших судах.
У холі Київського апеляційного адміністративного суду активісти з плакатами. Вони вимагають заборонити санкціоноване Київрадою будівництво на Батиєвій горі. Кажуть, від нього потерпають мешканці прилеглих будинків. Вони впевнені, нова споруда знищить їхнє житло.
Мой дом 37-й за 15 метров от этого забора находится. Вы понимаете, у нас уже трещины и так по стенам, у нас плавуны под нами, наш дом, он на соплях держится.
Знімати засідання з приводу забудови на Батиєвій горі суд не дозволив. Цього вимагав забудовник. Коли ж суд таки заборонив продовжувати будівництво, не приховував обурення.
Никто не задумывается, какие поступления будут потом в бюджет, как инвестора будут идти в страну, если закон как бы нарушается, а выносятся политические решения ради только поддержать каких-то, ну, жильцов, люди, да, каких-то. Нормальные люди знают и никуда не ходят.
Активістів така перемога надихнула. Вони мріють скасувати інші рішення Київради від 23 жовтня 2013 року, коли тодішнє керівництво не пустило до сесійної зали опозиціонерів.
Звичайно, Київрада має скасувати всі без винятку рішення земельні, які були прийняті 23 жовтня 2013 року, не тільки по Вагрі. Тому що це там були сотні рішень, сотні, ну там два, дві, три сотні рішень вони проштампували. Це просто свавілля, ніхто нікого не хотів слухати. Якщо люди навіть знали, що це от незаконна забудова, вони намагалися просто пройти, поговорити людям, подивитися депутатам в очі і сказати, що ви робите? Їх били.
Всех поздравляем с первой победой.
А поки мешканці будинків на Батиєвій горі святкують перемогу, забудовник готує касаційні скарги і має намір далі боротися в суді. Сергій Зленко, Зорян Бень, ТVi.